Тетяна Шик, голова Ради з питань ВПО при Павлоградському міськвиконкомі, голова громадської організації «Інтеграція. Рух відновлення». Сьогодні у нас відбувається тренінг, де я хочу донести, як можна вибудовувати партнерські відносини і досягати цілей, що не можна просто бути, треба рухатись, треба виходити з бульбашки, якщо хтось ще там знаходиться, і чогось прагнути. Якщо ми будемо займати активну громадянську позицію, то зміни будуть тільки на краще. Ми живемо в громаді, так, ми ВПО, ми приїхали, ми кожен зі своїм досвідом, але ми привезли сюди ресурс. І цей ресурс не повинен гинути, його треба вкладати в розвиток нової для нас тепер громади, рідної вже громади. Це я кажу свої особисті відчуття. Тому сьогодні я ділюсь особистим досвідом, згадую рідний Бахмут. Це те місто, яке мені дало багато чого здобути. Розглянемо такий механізм, як постановка на чергу на житло, і я запропоную путівник реєстром збитків для України. Як подати заявку до цього реєстру збитків.